Добрий ранок. Зараз я йду на сніданок. Сніданок був включений в вартість готелю, і мені цікаво, чим же ж нас там годуватимуть.
Снідаю я зазвичай небагато, тому взяла йогурт, булочки та шинку з сиром. А ще я взяла собі лате. Чим поснідати треба було обрати самому. Там стояв шведський стіл, правда, я його не знімала, тому що в їдальні було багато людей та персоналу, і мені було трошки незручно ходити з телефоном, з камерою.
І у нас по плану піти на морське око, а потім десь ввечері ми підемо на терми.
Морське око знаходиться в Татранському національному парку. Ми їхали туди півгодини на автобусі. Далі нас чекає дорога від головного входу в парк до самого озера довжиною в дев'ять кілометрів. Звичайний білет у парк коштує десять злотих, а якщо маєш легітимацію, буде п'ять. До речі, дуже прошу підтримати мене, поставити мені вподобаєчку та підписатись. Це для мене дуже важливо. Також, якщо у вас є запитання, сміливо пишіть в коментарі. Я обов'язково відповім. Тут ми вже йдемо по нашому маршруту. Йшли ми по асфальтованій дорозі, а навколо нас нереально красиві види. І все відео ви будете насолоджуватись гірською естетикою. По дорозі ми надибали на такого симпатичного жучка, і я вирішила вам його показати. Потім я згадала, що в мене є макролінза, і взагалі-то я його можу знімати ще й зблизька. Прошу вибачення у всіх людей, які не люблять або бояться комах. А ми йдемо далі. З собою ми взяли перекуси, багато-багато води, а також готівку, тому що в горах немає ні інтернету, ні зв'язку. Піднятись або спуститись можна було на конях, але, як на мене, краще піти пішки. Є можливість зупинитись, насолодитися природою, сфотографуватись. Ну а ще я не хочу віддавати дев'яносто злотих. Просто уявіть, як ваш телефон падає туди.
Smile face. Тут ми вирішили скоротити собі трошки дорогу і піднялись по таким кам'яним доріжкам. Якщо чесно, ходити на них не дуже безпечно, дуже легко спіткнутися та переламати собі ноги. Коротше, тут так париться, просто жах. Я приїхала сюди в кофті та в штанах. Я не витримала. Тут я намагаюсь вмитись водою з джерельця, і мене безсовісно обливають. Ця вода чиста і пити її можна. Тут ми вже далі піднімаємось. Мені так подобаються ці рожеві квіточки. Пробуємо воду. Супер. Ми вже майже дійшли. Трошки ми втомились. І йшли я, не знаю, дві з половиною години десь. Але це ми відпочивали і фоткались. І так, ми дійшли до озера і просто гляньте, як там неймовірно. І я вам кажу, в реальності воно ще краще виглядає.
Гуляємо навколо озера. От така тут краса, такі краєвиди. Я в раю! Ми вже повертаємось назад, і я хочу сказати, що нам дуже пощастило з погодою. Ми потрапили в самі теплі дні. Ми обирали заздалегідь дату нашої поїздки, і ну просто все залежало тільки від нашої удачі. І вона нам посміхнулась. Приїхали вже в терми, зараз будемо відпочивати.
A few moments later.
Вже повертаюсь додому, в термах не можна знімати відео, тому я вам не покажу, як це все виглядає всередині, але я можу сказати, що було класно. Все-таки покажу вам, як виглядають закопанські терми всередині. Фотографії взяті з інтернету, але ось хочу, щоб ви зрозуміли, як це взагалі виглядає.